Добрий день, любі дітки! Дітки, погляньте, як багато сніжинок. Що вони нам хочуть розказати? Сніжинки нам нагадують, що пора року вже змінилася. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі. Дітки, яка пора року до нас завітала? Так, зима. Троє коней у зими швидко мчать перед саньми. Шлях морозом скутий, дивні коні у зими, тих коней назвемо ми. Грудень, січень, лютий. Це три зимові місяці. Грудень – перший місяць зими і останній місяць року. Саме у грудні розпочинає господарювати зима, а допомагають їй у цьому холодні вітри, морози та метелиці. Дерева поринають у глибокий сон. Холодно та незатишно стає у лісі, особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепле лігво чи гніздо, у кого повна комора запасів, у цей час комфортно та спокійно. Наступний після грудня приходить місяць січень. Він січе зиму на дві половинки, настає новий рік. Січень – другий місяць зими і перший місяць року. Можливо, саме через це січень і отримав цю назву. Ще його називають царем морозів, бо він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг січе, а ще й мороз вогнем пече. Товщає лід на річках та ростуть сніжні кучугури. У січні мороз і сонце, мерехтять сніжинки, а гілочки дерев вбираються у морозяні квіти, неначе у святковий одяг. Здавна кажуть, що зима будує літо, а її будівельником є сніг. Чим пишніше снігове вбрання на полях, У садах, тим краще переносять холод осінні посіви, кущі та дерева. Лютий – це останній місяць зими. Та хоч він і останній, все одно приходить до нас сердитими вітрами і сніжними заметілями. У лютому частішають віхоли і дуже сильний мороз. Лютий – пора великих сніжних заметів. Прийшла зима, не видно сонця. Чи гріє зараз сонце? Ні, не гріє. Взимку сонце світить, але не гріє. Небо стало темно-синім, хмари небо стеляють. А як ви гадаєте, що нам принесла зима? Вірно, зима нам принесла сніг, холоди, хуртовину, короткі дні та довгі ночі. Узимку ми спостерігаємо в природі дивне явище. Відгадайте, яке? Тихо приходить, м'яко літає, килимом білим все покриває, річку, поле, гай, поріг, укриває білий сніг. З чого утворюється сніг? Так, з маленьких сніжинок. Які ж ознаки зими ми з вами знаємо? Взимку йде сніг. Потрібно підгодовувати птахів, які лишилися зимувати. Потрібно одягати теплий зимовий одяг. Деякі тваринки впали у сплячку. Улюблені забави – це катання на лижах, на санчатах та ліплення сніговика та гра у сніжки. А який одяг ми повинні одягати? Теплі шкарпетки, светрик, рукавички, шапку, шарфик, зимову курточку та зимові чобітки. Малята, якщо ми всі ці речі будемо одягати, нам ніяка зима не страшна і ми не захворіємо. Узимку не тільки люди одягають теплий одяг, але й тваринки. Зайчик змінив свій сірий кожушок на білий. Вовк і лисиця одягли теплі пухові кожушки. А зараз пограємо у гру. Зима яка? Зима сніжна, морозна, чарівна, люта, біла, пухнаста.
Зима яка? Зима казкова, весела, святкова. Зима новорічна. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Так, мороз. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Це лід. Як цей цукор білий зветься, що із хмар взимку трясеться? Сніг. Росте вона зимою, донизу головою, тоненькою, прозорою, біло-голубою. Бурулька. Скрізь зима. Та що це? Сон? Сад цвіте, гука Антон. Білий цвіт он на калині. Та ми знаємо, що це іній. Дітки, повторюйте за мною зимові чистомовки. Ма, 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 ой, весела в нас зима. Ло, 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 купи снігу намело. Мі, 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 дуже раді ми зимі. Лі, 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 ми ще, дітоньки, малі. Мо, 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 птахам корму ми дамо. Ям, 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 а морквиночку зайцям. А ще зима – це улюблена пора року багатьох дітей, бо взимку багато свят. Дітки, а ви пам'ятаєте, яке перше зимове свято? Так, це свято Святого Миколая. Сподіваюся, ви весь рік були чемними і отримаєте від нього подарунки. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!